Вас було чути.
Я хочу в контексті законопроекту про медіа сказати, що ми не дамо те, що стосується наступу на українську мову, те, що стосується наступу на українське слово, безумовно, ми нічого тут не дамо зробити, тому що це перше читання, по-перше.
А що будете робити в парламенті?
На пропозицію, в тому числі й мою, спікер парламенту погодився, ми на Погоджувальній раді на цю тему говорили, зробити час, збільшити час на поправки до цього законопроекту до другого читання. З традиційних 2 тижнів до 3 тижнів. Насправді це дуже багато часу. Ми зараз вже серйозно працюємо над тим, і ми, шкода, що немає в ефірі пана Потураєва, який би міг багато що пояснити чи спростувати і так далі. Тут питання не в тому, голосував хтось чи не голосував хтось. Насправді у нас є достатньо багато часу, щоб вичистити цей законопроект. Ми пропонували його відкласти в силу того, що у нас не було висновку Європейської комісії. До нас не прислухалися, тому що уряд вважав, що це одна з нагальних вимог Європейського Союзу, а ми зараз кожної сесії, коли ми збираємося, ми ратифікуємо пакет тих законопроектів, які нас наближають, там, скажімо, до там безвізового митного Євросоюзу, ЄС, там, інших там, наближення до стандартів ЄС в галузі медицини, в тому числі в галузі медійної сфери. Це теж одна така реперна точка, 7 точок реперних, яких Європейський Союз перед нами виставив. І ми довго йшли, ми попередню версію законопроекту забалотували півтора місяця назад, працювала робоча комісія, напрацювала нову версію. Тому в цій новій версії те, що стосується 10% жертвування українською мовою, ну, я не прихильник думки про те, що, я сказав один колега, не буду називати його прізвище, тому що це була закрита розмова, що ми ж не можемо, як в 37-му році, карати як за три колоски. Ну, мовно кажучи, пролунало там 3 пісні в ефірі протягом дня російських, так що ми будемо вже карати, репресувати цей радіо ФМ?
Та російські взагалі мають бути заборонені, вони це забрали.
Я вважаю, що це неправильний. Я вважаю, що це неправильний підхід, тому це не аргумент, тому ці речі ми будемо так само правками вичищати.
Ні одної не має бути зараз російської.
Аналогічно чорні списки, які повинні мати, тільки треба процедурно виписати, як це має виглядати саме в законі, щоб потім ці громадяни, які для нас не громадяни, чи інші просто особи, не оскаржували ЄСПЛ.
Ніхто не оскаржував, це фейки.
І послухайте, я ж навожу версії, мотиваційні версії для них.
Все чудово працює. Воно 7 років працює і нормально.
Тому, друзі, не шукайте зради там, де її немає. Я вважаю, що час є для того, щоб... Я вам скажу так, якщо ці речі не будуть вичищені, ми просто заблокуємо прийняття цього законопроекту в парламенті, механізмів предостатньо.
А ви знаєте, чиїми голосами приймалися оці законопроекти? Ці законопроекти, і законопроект про медіа, і законопроект, щоб забрати у військових і передати на велике крадівництво, і законопроект про акциз приймалися голосами двох груп. З одного боку група влади, а з другого боку колишні Медведчуки, осколки, які там порозбігалися, ОПЗЖ.
І тепер зрозуміло, чому ОПЗЖ до сих пір в парламенті, чому їх геть не викинуть з українського парламенту, так як їх викинули з українського суспільства. Тому що вони потрібні, щоб доголосовувати от всяку таку нечисть. От сьогодні чому так важливо, щоб люди бачили, як працює парламент і що відбувається в українському парламенті. І тоді ніхто собі не дозволить використовувати як останніх повій оце все, що залишилося від людей Медведчука. І ними доголосовувати отакі закони, які шкодять українцям.
Почули, пан Костюк?
В мене є така можливість до депутатів Верховної Ради звернутися.
Можливо, вже так з політичної тематики військову.
Я вас прошу, робіть щось з каналом Freedom. Ну що це російська мова? Ну, я не знаю, що робити, ну робіть. Ну це неможливо.
Я варіант не дивитися його, знаєте що.
Навіть експерти виходять, людина говорить українською, а давай пару. Для кого це говорять? Я не розумію. Для росіян.
Знаєте, от коли тут інколи приходять слуги народу, от прямо їм ставте це питання. Тому що ми це питання ставимо в Верховній Раді щодня. Подаємо звернення, оскаржуємо. Їм байдуже, вони ще з бюджету гроші на цю русифікацію викидають.
Ми не дали можливості фінансувати бюджет.
Просто ганьба. А тепер щодо буржуйок і Львова. У мене питання, ну, скажімо, до міської влади, хтось все одно дивиться. А у нас не пропрацьовувалося питання, починаючи з 2014 року, щоб використовувати червоноградське вугілля.
Ну, воно не все те, яке потрібно для ТЕЦ.
Ну, не все. Але можна було подумати і про депутата, який підтримав законопроект, щоб зняти з військових грошей.
Антрацитної складової то немає.
Так за нього ж голосувала 24-та королівська бригада. Ну от нехай прийде до них, чи вони до нього подивляться в очі, що він робить. А тепер щодо Запорізької АЕС, ну є одна пропозиція. Зрозуміло, що воно отак от не вийде, але дивіться, коли африканці почали говорити, що може бути голод і потрібно зерно, то генеральний секретар ООН приїхав в Україну, це питання вирішив, тому що декілька мільйонів, важко сказати, могли померти з голоду. Коли є загроза, що можуть померти, не дай Боже, щось станеться з Запорізькою атомною електростанцією, то чомусь Організації Об'єднаних Націй немає. Вона збоку, немає генерального секретаря, немає засідання Ради безпеки. Можуть сказати, а там Росія, вона заблокує. На Генеральну асамблею виносить. Це питання треба ставити. І ще одне. А Росатом, до Росатому ніяких претензій немає, санкцій немає. Ми повинні це питання піднімати, не пропускати просто так. Тому що я співчуваю, так треба, щоб африканці їли, це зрозуміло, але ж можуть і європейці гинути, і гинути мільйонами.